Hola.
Hola, buenos días.
Buenos días. Casi lo vemos aquí.
Сьогодні хочу вам показати Атлантичний океан і пляж Маталасканья біля Уельви. Дуже гарна погода і кажуть, море ще теп... дуже тепле, але я не пробувала. Сходимо зараз за вами, подивимось. Багато дуже. Незважаючи на будній день, дуже багато людей. Купаються діти, дорослі купаються. Водичка тепленька. І бачите, який відлив води. А, там коса, і вона майже над рівнем моря. А коли е, прилив йде, то вода аж по цю суху частину піску повертається ближче сюди до суші. Ну що, йдемо пробувати водичку?
Хтось собі шезлонги прямо у воду поставив, щоб далеко не бігати. Тут собі загораєш, тут собі купаєшся. Ну що, пробуємо водичку? Хороша, тепленька. Але до коси, щоб знайти місце поглибше, там так далеченько топати. Ну нічого, ми сюди теж дійдемо сьогодні. Такі построєні, я так розумію, спеціально построєні, наче пірси, щоб розвивати великі волни. З камінців нагромоздили. Тут один, там далі ще один є. І тут так близько, я так розумію, просто житлові будинки, то не готелі. Тут поменше там домики такі приватні, а то просто багатоповерхівка, в якій, скоріш за все, здаються апартаменти, які, як правило, на все літо розкуплені, і місць нема, або за шалені гроші, <laughs> або місць нема.
Це в нас пляж Маталасканья біля Вельви. Він є найближчим пляжем до Севільї. На автобусі ми їхали годину п'ятнадцять хвилин, десь приблизно. І попали на океан. Такий тепленький сьогодні. Може, тому що, скоріш за все, тому що тут такий вийшов залив, чи лиман, чи як його назвати. Але водичка дуже тепленька. Ладно, не буду я туди лізти, так захотіла дойти до кінця пірсу туди, показати вам, як воно, але боюсь, що і з телефоном, і я сама, щоб не, не впасти через ті камінці. Такий пісочок, камінчики, так гарно. Красота. Великий широкий пляж, не знаю, коли прилив буде, чи хватить місця всім, але зараз відійшла вода, і місця на пісочку дуже багато.
Сонечко, звісно, припікає, вже становиться жарко. П'ять хвилин походила. І, мабуть, треба срочно в воду, бо щось температура <laughs> все вище і вище становиться. То зараз підемо купатися. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що б і де ще хотіли б побачити від нас. Ми розкажемо вам, покажемо, як живеться в Іспанії, які тут е, цікавинки є, чим відлічає, відрізняється Іспанія від України або від інших країн. Будемо знімати для вас корисний та цікавий контент. Дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, вони для нас дуже важливі. Дякую і всім гарного дня!